Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось і у нас вже почалося перший місяць осені. У нас похмуро. Бажаю вам всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам підійти до найсамої відповідальної пори пасічника – це зимівля. Що б хто не казав, а якщо вже пасічник вміє вдало зимувати з бджолами, то це вже, можна сказати, він щось да вміє. Бо може люба сім'я перезимувати там десь і витратити всі свої ресурси на десь сквозняк, десь велика волога, десь неякісний корм. Ну, щось залежить від пасічника, а щось залежить і від природи, і від бджоли. Але сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему. Це яка рамка найкраща в мене на пасіці, це проблема. Якщо я не помиляюсь, 7 рамок, може і помиляюсь, і більше 10, а то й, мабуть, 15 систем на пасіці. І, звичайно, за багато років все-таки, як би там не було, виділяється одна із кращих. Звичайно, є системи, які кращі для бджіл, є системи, які кращі для пасічника, а є системи, які і для бджіл, і для пасічника. Давайте над цим. І особливо були коментарі, що краще українська рамка, другий казав, що краще рутовська рамка. Ну, тут краще, якщо мені це краще, то це не обов'язково, що це має бути комусь краще. Звичайно, я свою думку не нав'язую, я просто висказую те, що я за мій опит за багато років і що я бачу. В цьому році я користувався вощиною Біворд, особливо другий точок, де майже все ми розширали вощиною. Хто слідкує, коли я показую другий точок, там майже вся бівордовська вощина. І що фірма Біворд робить нам таку акцію чи хорошу пропозицію. З 1 вересня до жовтня ціна вощини 300 гривень, пачка 1500. Хто міняє віск на вощину, 6 кг воску, пачка вощини 5 кг. Хто бажає переробити віск До 300 кг 80 гривень за кіло, більше 300 50 гривень. Дуже шкода, що у нас в Вінницькій області немає такої можливості, щоб повезти і переробити свого воску, була б своя вощина. Це було б взагалі в ідеалі. Хто в Київській області, то їм, напевне, повезло. І ще, якщо я не помиляюся, оптовим покупцям, хто бере більше 100 кг вощини, то по 280. Ну, якщо я в чомусь помиляюся, уточняйте у виробника. І ще компанія BeeWorld постійно закуповує віск за гроші. Якщо більше 20 кг, то пересилка за їхній рахунок. Так що користуйтеся. І ось дві рамочки: рутовська і українська. Звичайно, українська рамка, якщо вона для зимівлі, для бджіл, це, можна сказати, ідеальний варіант. Якщо тут хоча б де, ось тут буде, ну, 15-20 см меду, сім'я 100% перезимує. Говорять, що да, зимівля, вони сідають на медові, рухаються вверх. Це єдиний і найбільший плюс. Ну, не єдиний, звичайно, є там плюси, але я думаю, що це не єдиний, який найбільший плюс на української рамки. Ну, хто качав її, ось повномедну, і отак потримати двома пальцями і струшувати щіткою. І якщо в тебе, допустимо, більше 50 вуликів, то ти скажеш, мені така рамка не потрібна. Звичайно, вже рутовська, її струшувати легше, її тримати легше, і одним подихом щітки, і воно все злітає. І струшувати легше. Оце теж плюс. По зимівлі кажуть, що ось, якщо високе дно, можна зимувати на одному корпусі. І багато пасічників, дивився, рутовські зимують на одному корпусі. Якщо на одному корпусі, то взагалі проблеми нема. Ставиться ось тут мед, бджола сидить вся на меду, розігріває свій і споживає теплий мед. То саме, що й в українській рамці. Майже то саме. Кажуть, що є проблема з переходом. Ось якщо тут є дві рамки, Клуб сидить на малометках, трохи чуть-чуть, а тут і розділення клубу. Такого не буває. Клуб сидить на малометках і зачіплюється обично за другий корпус. Якщо він зачепився, він 100% перейде. Ну, звичайно, буває і прикрі моменти. Це один з таких найбільших мінусів, що якщо на двох корпусах може бути, ось тут може бути непереход. Ну, для цього пасічники роблять, ставлять менше рамок у нижній корпус. І клуб збивається і зачіплюється зразу за другий корпус. Ну, так, якщо тут ставити малометки ось у нижньому корпусі, і десь у грудні вони чіпляються за цей, тут йде розплід, розплід виходить, цей мед з'їдається за осінь, і вони переходять в другий корпус, і зимівля удачна. Ось в мене цей український на 12 рамок, зверху магазини. Ось три. Цих двох можна сміло скласти гніздо, вони принесли меду. А в цьому все розплід, вони все підняли вверх, відкачав я магазини, і вони перенесли, знов забили нижній магазин. У зиму пускати нема. А таких, це добре, що тут внизу є, і можна буде трошки забрати від цих у цей. Ось і вся проблема таких, даже таких вуликів. От його треба годувати. А якщо годувати, це, я не думаю, це проблема. Ось цей, де хто слідкує, казав, найгірша система. Ось уже і десь є дирочки, вже злодійки годують цю сім'ю. Розплоду, коли почав годувати, розплоду море, матка сіє в повну. Я відкрив його, вони занесли знов повний магазин сиропу. От вам і проблема з підгодівлею. Можливо, треба матку брати в ізолятор. Ось отут, де годуємо, дивіться, як бджілки несуть пилок. Різний пилок. Хтось казав, що воно. Ну, у нас зараз квітує дереза і баштанні. У нас багато баштанів. От тут, де кормиш, матка сіє на повну. От і далі. Перевага рутовської рамки. Де яка, ось от навіть восьмирамочний рут, де можна скласти, допустим, даже от я відкачав останній мед, допустим, після цвітіння соняшнику закінчилось і відкачав. І я склав, допустим, у началі серпня. От така система, все склав. Верхній повномедний, тут малометки з розплодом, тут унизу сушка.
Світла сушка, недостроєна вощинка, десь якісь там попалася з розплодом трошки. От така, і до цього вулика можна не дивитися аж до квітня місяця. Чи можна таке зробити з українським вуликом? Я думаю, що ні. От, на мою думку, що перевага в легкості корпуса, в легкості маніпуляції. От тут, допустим, набагато краще, навіть зроїлася сім'я, підняв верхній корпус, штучний рій, поклав зверху, потім об'єднив, от тобі сім'я медовик з українським, і ще й на зверхи магазини сім'я зроїлася, все, що робити. Так що перевага рутівської над українською, я думаю, набагато більша. Тут більше плюсів, ніж мінусів. Тому я відкрив другий точок, і другий точок тільки на восьмирамочний рут. Тому що туди їздити ти щодня не зможеш, там раз у місяць чи коли. А якщо ще буде два точка, от ти склав у зиму у серпні місяці і забувся до квітня місяця. Можна не заглядувати. Ось так, я думаю, що перевага рутовської над українською рамкою. Добре, це моя думка. І кожний вибирає свою систему, яка йому до вподоби. Але особливо я хочу сказати початківцям, якщо вони починають, найкраще, коли на пасіці, це взагалі в ідеалі, одна рамка. Коли їх небагато. Ну, в крайньому це випадку це дві. Це гніздова і магазинна. Це якщо їх і рутовська, і українська, і дадан, і ще якісь рамки, альпійські, це просто проблема. Добре. Бажаю всім, особливо початківцям, вибрати свою систему вуликів, свою рамку і впевнено працювати з бджілками. І <clears throat> хай вам всім щастить. До побачення.